От зняв одного ройка. Тут вже повідбудовували 5 рамок. Майже повноцінний відводок. Зараз посилимо якогось ще одного слабака і буде чудова сім'я на зиму. Селяємо рій до слабачка. Газетка. Перший магазин. Два магазина виставлених. Газетка лежить. Відкриваємо ящичок. Трохи їм димку. Так, подивимося. Ого, запрополісували, немає як рамку відтягнути. Навіть рамку медом залили. Пішла друга. В ящики ставив рамки, які повинні були йти на перетопку. Засіяно все. Зараз, може, матку знайдемо. Так. Третя рамка. Також засіяно все. Посередині була дирка, відбудували, підлили меду. Видно, лічиночка є. Ну, враховуючи це, то повинні, точніше, ця сім'я повинна в нормальному вже стані буде піти тоді в зиму. Ось і матка. Де вона, тільки що бачив. Ось і маточка, яка тут у цьому рою. Гарна, чудова, молода, товстенька матка.
Ну, і п'ята рамка. Відповідно. Бджоли немало. В ящику майже всі вийшли.